Ви вже чули, що сказала Росія з приводу знищених літаків українською операцією Павутина. Я просто в шоці От, до речі, в моїх руках мрія офіційна серед вас розіграю такий літачок. Отже, Росія на повному серйозі заявляє, каже. Ми знали, наші служби знали, що це буде вот, операція. Йому спеціальна на аеродрома слушали, на аеродроми спеціально поставили самоліти, які там нам не надаби. вони сломані, плохі. Ми все, та это... країна, яка постійно воює. Стратегічні бомбардувальники, у яких а після всього штук, а Ми ці операції 4 знищили важких бомбардувальника. Я вже не кажу скільки тушок. Таке це просто смішно. А саме, знаєте, що головне? Я читав у русській пабліці. в це вірять, вірять! А це знаєте, як звучить? Стоїть солдат, йому глаз вибуло, коротше, і він такий. Ну, я взагалі не мешав, Я не хотів, щоб у мене этот глаз був. Це просто смішно, це сміх. Я даже бачив новость, російська делегація вилітає на переговори в Турцію. І там комент нашого когось каже, на чому ті не вилітають? Отже, друзі, а в моїх руках мрія це офіційна сертифікована від заводу Антонов з а, авіаційного алюмінія. У мене один такий літак вже в зборі. У нього ще є подставка. Він же ж там дивіться, крутиться. У нього тут підіймається. Ну, серйозна модель. В руках тримаєш, дуже серйозно відчувається. Так одна вже зібрана, буде модель. Друга розібрана, треба буде зібрати. Кожного є сертифікат від Антонова. Що це офіційна модель, колекційна модель. А, всюди лежить ватермарка, мрія, теж колекційна значок, можете дівчата в театр чи пацани десь там на костюмчик собі повісить, теж офіційний від а, Антонова. А, потім за третє місце буде уменшена копія. І щоб не так обідно було, коли я був в Туреччині на заводі Байрак, там, де Байрактари виготовляють, у мене є шеврони такі фірмені їхні. А, я вам приложу, а за четверте місце, ну, за, давайте 1000 гривень зробимо. Да, і теж шеврончика вам накину. А все в принципі, це всі умови отак. От Дже друзі, я вас вітаю. Здавалось би, такий крок серйозний, ну який віде в світову історію, да неймовірний просто. І не такий великий, можливо, в масштабах війни такої довгої, але це величезний крок для України в усьому світі і величезний крок на шляху до перемоги. Явно повному серйозі. Отже, слава всім українцям, які досі тримаються. Для вас готові колекційні літачки, вся інфа за посилання в шапці профіля. Все, друзі, на зв'язку. Папа, слава всім українцям, які досі тримаються. Ми полетіли.